Всім привіт! Сьогодні у нас буде реакція на дешеве і на найдорожче морозиво. Ну, не реакція, а як це, дегустація.
Будемо смакувати.
<laughs>
Дегустація, точно, давай 5. Жара спала, ми вийшли на двір і вирішили зробити такий собі міні-міні-міні-мімішний челендж.
Да.
Пішли в магазин? Пішли.
Угу, пішли.
І вибір. Знайомимося з цінами.
Так, 8, 9 гривень.
9 гривень, окей.
Морозиво ванільне повна чаша.
Так, ідемо до остальних холодильників.
Да.
Так, що в нас тут?
Тут у нас
19. Саме найдешевше 19. Да.
20 гривень.
Ні, не підходить, йдемо далі.
А там ще далі отам є.
Пішли. І що у нас тут по морозиву?
Що тут у нас є?
20, 30. О, я вже бачу переможця. 114.
Мілка.
Мілка.
Ти.
Давай, діставай мілку.
Ой.
Обережно. Ціленьке воно?
Да.
Так, беремо. І на тому морозильнику було саме найдешевше.
Ага, да. Це, певно, оце.
Ага, да, оте блакитненьке. Я допоможу.
О! З задачі справились, йдемо на касу.
Пішли. Пішли на самообслуговування.
Все.
Оплачено. Так, перше морозиво у нас буде 8,99. Просю.
9 гривень.
9 гривень.
Так, відкриваємо. Як на мене морозиво смачне, прикольне.
Прикольно?
Угу. Ну, типа ванільне, смачне.
Ага, тобто ми даремно тобі купуємо по 50, бо ми середню ціну купуємо. Можна і по 9. Купити теж нормально. Так?
Да.
Добре, а вафелька не солодка.
Але вафелька не солодка. Да.
Мінус за вафельку і плюс за ванільку.
Да.
А що ти скажеш за морозиво, яке коштує 114 гривень?
Да. <laughs>
Якщо хтось не вірить, бо ми не вірили, що така є ціна. Але я не знаю, можна показувати чек. А я отак зараз заверну і покажу вам. Реально морозиво. Ой, 114 гривень коштує. Оце, ось це морозиво. 114 гривень.
Де 69 грам. Да, 69 грам.
Шоколад смачний, такий, як правда, мілка.
Тобто?
Не, шоколад мілка. Напевно. Треба прожувати.
На яку ти даєш їм оцінку?
Ну, цьому 7,5 з 10, а цьому, ну, 6 з 10.
Серйозно?
Да.
Ми потратили 114 гривень і це гірше морозиво?
Да. Це звичайне морозиво, яке можна купити за 25 гривень. Отак от.
От вам. Це вам говорить експерт, експерт з морозива. Не варто переплачувати.
Угу. Да.
Ну, можливо, хтось хоче, то хай переплачує, але ми для себе такий висновок зробили.
Ну да. Тут, да. Тут звичайний шоколад, звичайне шоколадне морозиво з шоколадним сиропом.
А, і там ще сироп є.
Да.
Якщо вам сподобалася така наша дегустація, то ставте нам
Лайки.
і підписуйтесь на канал.
Всім пока!
Пока!